Алілуя, алілуя, вітаю всіх, всім доброго, гарного дня. Алілуя. Сьогодні, завтра, післязавтра. І так кожного дня. Гарного не від подій, які дійсно можуть принести гарний настрій, а гарного від того, що ми можемо знаходити себе в Богі, в Бозі, в Його Слові. Дійсно, ми можемо створити для себе гарний день. Є новини, які приходять в наше життя, які можуть забрати в нас радість, забрати мир, відчуття миру, да? Почуття миру, спокою. Є таке, ми живемо в такому світі, ми живемо на землі, де є зло, де є беззаконня, де є гріх. Є сатана, який ненавидить людей. І всі прояви сатани в ненависті людей – це хвороби, ненависть, війни, підлість, воровство, вбивство, злоба одна на одного. Так, як коли людина злиться на іншу, бажання вкрасти або заволодіти чужим майном, або щось іншим чужим. Це прояв гріха, це прояв ненависті сатани до людей. Це не прояв Божої любові. Ми, як віруючі во Христа, ми признаємо, що хвороба не від Бога, не від Ісуса Христа, не від Духа Святого, не від Слова Божого. Ми признаємо, і це треба дійсно в це вірити і сповідувати. Це дійсно треба визнавати, що гріх не від Бога, воровство не від Бога, вбивство не від Бога, неміч, болезнь, війна, або коли ти злишся на іншу людину, це не від Бога. Гнів людини не творить правди Божої. Дійсно, є таке поняття, як гнів Божий, суд Божий. І ми це можемо розуміти в своєму серці, коли Дух Святой нам це відкриває. Ну, це не просто таке людське поняття, яке ми можемо порівняти з нашою поведінкою. Біблія чітко каже, Бог не людина, щоб йому лгати і змінюватись. Да, в Бога є почуття. Алілуя! Подяка Богу за почуття. У Ісуса Христа є почуття, у Духа Святого є почуття. Слово Боже відкриває нам волю Отця, Його розум. Біблія так і каже, із уст Божих розум, знання і сила. І далі Біблія каже, що Слово виходить із уст Божих, щоб створити те, для чого Він послав своє Слово. І це Слово нам треба прийняти. От про що я сьогодні хочу сказати.
Що Бог не змушує нас приймати Його Слово, вірити в Його Слово. Бог не змушує, не давить на людей, не заставляє людей жити по Його Слову. Біблія каже, бути виконавцями Слова, а не просто тими, хто слухає Слово. Добровільно. Добровільно. Бог дав нам своє Слово, щоб кожен віруючий в нього. Ісус, коли був на землі, Він казав людям, ви повірили, почули Слово. І також були люди, яким Ісус казав, ви не йдете до Слова, бо не хочете. Тобто Ісус, будучи на землі, являє таку силу Божу, навіть Він тоді не змушував нікого до нього прийти і прийняти від нього Слово. Він казав, віра твоя спасла тебе. Також Він казав людям, де ваша віра? Тобто Він не заставляв нікого вірити, Він не мог ні в кого вкласти віру. Це вибір людини, добровільно. Як би Бог заставляв, змушував, то сьогодні всі б уже перестали грішити, прийняли б Христа як свого Господа і Спасителя. Нема волі Божої, щоб людина чинила зло іншій людині. Як би Бог заставляв, Він би вже заставив сьогодні, змусив би. Да, є поняття відношення по завіту, по заповіту. І коли народ або люди, які в завіті з Богом, живуть, і коли цим людям загрожує небезпека, то по молитві цих людей, по ісповіданню Слова, по вірі в Слово, Бог дійсно може оказувати вплив на іншу людину, яка йде злом проти його людей, з ким Бог в заповіті. Як він це може робити? Біблія теж нам це відкриває. Він простирає руку свою на соділення знамення чудес. Він дає сверхъестественний захист людям, з ким він в заповіті, щоб ті інші люди, які йдуть на них злом, не причинили зло. Алілуя! Алілуя! Подяка Богу, що Він дає людині право вибору. Да, Бог може торкатися совісті тих людей, які йдуть злом проти інших людей, які в завіті з Богом. Це відношення заповіту. Коли дійсно людям, які в заповіті з Богом, їм загрожує небезпека, Бог може дуже серйозно втручатись. І є таке місто Писання, на яке ми дуже мало звертали увагу. Воно в новому заповіті до послання к римлян, і там Бог каже, Точніше, апостол Павло, він каже, він пише, і це, можна сказати, сам Ісус через Павла казав до церкви, до віруючих, до людей, які мають заповітне відношення з Богом Отцом. До людей, які сказали: Всевишнього я избираю своїм прибежищем, защитою, захистом. І там Павло пише: Бог да сокрушит сатану под вашими ногами вскоре. Алілуя, дійсно, дійсно, ми маємо владу над дьяволом. Ісус нам сказав робити в ім'я Його, брати владу над сатаною, над бісами. Ну, бувають такі моменти, коли Бог втручається, Він бере владу над злом і сокрушає це зло під нашими ногами. Во ім'я Ісуса. Алілуя. Но моя мисль в тому, що Бог не буде просто так заставляти людину щось робити. Даже якщо він знає, що людина, навіть його діти роблять щось не те, невірно, Бог не буде заставляти змінюватись людину. Бог буде давати своє слово. Бог буде давати людей, які будуть казати Його слово. Бог буде свідчити Духом Святим, Духу людини. Бог може торкати совісті людини. По нашій молитві Бог працює з совістю людей, які йдуть проти нас злом. Бог дає захист, проявляє чудеса і знаміння, відповідає на молитву. Алілуя! Алілуя! Ну Бог не оказує давлення на людей. Бог не дає права одним людям оказувати давлення на інших людей, заставляючи їх щось робити. Алілуя. Це не Божа мудрість, це не Божа благість. Да, ми живемо в вік благодаті. Дійсно, дійсно, ми сьогодні, як церква, як люди, які всі сьогодні є на землі, ми живемо в вік благодаті, час благодаті, час любові Божої. От чому сьогодні багато людям можна так побачити, начебто їм все сходить з рук. Бог чекає, щоб люди прийняли Ісуса Христа в Його серце. Прийде час, коли дійсно буде гнів Божий і злитий на тих людей, які не приймають Ісуса Христа як свого Господа. Но сьогодні дійсно в життях людей може происходити такі суди. Ми можемо назвати це суд Божий, але це жатва від насіння, яке сіє людина. Ну ми завжди можемо змінити насіння з плохого на гарне і пожати іншу жатву. Во ім'я Ісуса. Амінь.